Пам'ятаєте ось ці брюки, які я собі шила роки два назад, здається. Це італійська вовна, тоненька, такого класичного сірого кольору. І ці брюки працюють в моєму гардеробі просто ідеально. А ще я з цієї тканини шила собі сукню, ось вона. І от ця сукня не працює в моєму гардеробі, хоча я себе вважаю все ж таки дівчиною більш сукняною, ніж брючною. Ну, але щось з цією сукнею не так, не знаю. Так от, нещодавно я побачила на Пінтересті ось цю картинку. <laughs> І якраз я зрозуміла, що мені до цих брюк потрібна така жилетка. І я думаю, що я розберу ось цю сукню і дошию собі жилетку. Тому зараз я починаю розбирати свою сукню, будувати викрійку і шити. Ці проекти по переробці завжди, знаєте, такий собі квест з питанням, чи достатньо мені тканини. Ну, зараз я буду робити викрійку і сподіваюся, я щось тут придумаю. Це такі гудзики знайшла. Ну, які знайшла, інших немає. Якщо десь поїду, то пошукаю. В принципі, ці теж непогано будуть виглядати. Такі чорні мінімалістичні два гудзики. Десь вони два і три, здається. І ось я їх тут намалювала. Це вже моя друга спроба міні-викрійки зробити, бо ось тут перша я не входжу в матеріал, який в мене є, то я роблю трошки менше.
Я склеїла свою викрійку, ну просто щоб подивитися, як це буде виглядати, приблизно уявити собі. Пробник робити не буду, мені достатньо от саме такого формату. Можна, до речі, ще й спробувати так обережно приміряти і подивитися на себе в дзеркало, як це приблизно, ну, уявити буде виглядати. Заколола цю красу і приміряла. Ну, з того, що я бачу, мені все подобається. Отже, зараз починаю ще кроїти внутрішні деталі, тобто підкладку, і починаю шити. Так, швиденько показую, де проклала дублерин. Спинка шлиця, низ. Ось тут, де плечі, і також проклала по плечу, по горловині і по проймі. Бік ось тут під рукою і також проклала по проймі, щоб не розтягувалась низ. Тут у мене внутрішня частина. От бачите, як я тут роблю? Я вирізаю, висікаю дублерини ось цього бежевого кольору і додаю сірого, тому що я буду робити там петлі, щоб в мене цей дублерин, його було не видно. Я так стараюся робити скрізь, де колір дублерину не співпадає з кольором основної тканини. І ця частина буде з'єднуватися ось так з пілочкою. Пілочка у мене повністю, як ви бачите, проклеєна. Таким тоненьким, це ж бежевий дублерин, такий тоненький-тоненький трикотажний. І додатково ось тут, зверху, також проклеєна ось ця лінія, лінія пройми і низ.
Насправді, всі правила, де прокладати дублерин, <laughs> вони не завжди працюють однаково, адже ну, все залежить від того, яка у вас тканина і що ви хочете отримати в кінці. Ну, я навіть не впевнена, що я роблю все максимально правильно. Ну, я роблю так, як підказує мені мій досвід і моє, моя інтуїція. Ось таким чином. Все інше буде у мене підкладка. Хоча можна було б зробити і ось тут обтачку, там так, і по спині, але я вирішила робити підкладку. Ну і ось з іншої сторони, тут у мене вже нема ніяких частин, які я проклеювала на іншій стороні, тому що тут будуть гудзики. Ну і все інше ви бачите, як. І я не знаю, чи дала я вам якусь інформацію, чи було все саме цікаве, тому що саме ось ця історія з дублерином мені постійно була незрозуміла, коли я починала шити. Та й досі не можу сказати, що я точно все знаю. Я зробила викрійку цього жилета в такому форматі, от начебто готовий для продажу. Що буде далі, я не знаю. Треба робити копії, напевно. Завтра поїду в копі-центр, щось буду думати. Тепер давайте я вам покажу готову, готовий жилет. Ось така краса у мене вийшла. І чудові, красиві, дуже охайні кишеньки. І вони мають бути а, на такому виробі, бо додають стилю. Вони не мають бути доволі глибокі, це не потрібно. Але стиль має бути витриманий. Позаду є шлиця, і це важливо.
Попереду також є отвори для гудзиків. Ви знаєте, я люблю робити їх вручну. І виглядають вони дуже охайно і навіть, я б сказала, неперевершено. Що у нас всередині? Я ж використовувала ж підкладку з тієї сукні, тому можна побачити і старі ось тут виточки. Ну, я дуже рада, що я змогла переробити ту річ, і тепер цю річ буду носити точно. Навіть, як ви бачите, зробила викрійку, бо розумію, що це бестселер для мого гардеробу. Звичайно, що виточка ось тут переведена. Ось тут навіть на викрійці я намалювала ось цю лінію, щоб повертати ось цю частину. І я не зашивала її, просто зробила в такий защіп. Тут, звичайно, що є місце у підкладки для того, щоб рухатися. Додала також трошки ще ось так по спині, щоб рухатися. Ну, а так, в принципі, все зрозуміло, як все це виглядає. Так, друзі, ну подивіться, яка краса вийшла. Поєдную цей жилет з футболкою нормальної посадки, тобто не оверсайз, брюки і лофери. Лофери і футболка мають один і той колір, кремовий. І це, мені здається, просто прекрасно. Це ось та тиха розкіш, яку можна зшити самостійно, правильно підбираючи матеріали, викрійки і посадку. Це прекрасно, чи не так? Я дуже-дуже задоволена. Ви подивіться, як це виглядає зі спідницею. Це просто щось неймовірне, друзі. Я у захваті від того, в який я раптово стиль встрибнула. Ну, тобто я до нього йшла, йшла і нарешті прийшла. Це прекрасно. Це поєднання кремових кольорів з сірим і ось ці рівні форми. І одночасно з тим оця спідниця з Mulberry Silk. Божечки, я не можу вам передати, що я відчуваю.
Це просто прекрасно. Шийте собі оце. Ви будете виглядати неперевершено. Так, ось так виглядає викрійка спідниці по косі з білого шовку. Єдине, що я не те, що пошкодувала, а й з задоволенням перероблю, це підкладка. Тут підкладка бежевого кольору. Хтось мені, до речі, писав в коментарях, що краще поставити білу. От ви праві. <laughs> Тому я докуплю собі ще білий шовк і поставлю білу підкладку. Кашеміровий светр. Я хочу до чого кашеміровий светр зшити собі а, спідницю з цієї саме викрійки. Викрійки, скажімо так, бестселер мого е, гардеробу викрійок. І, що пам'ятаєте, якщо ні, у мене є карта шовків. Подивіться, яка краса. Так, що у нас тут є? Є Camel. Цей мені дуже подобається, напевно, найкращий. Хоча класно підходить і латте, можна і латте, до речі. Є walnut, трошечки він такий темніший, але теж дуже гарно. І є навіть карамель, хоча карамель така тепліша. Це дуже гарно. От я назбираю гроші, бо це дуже дорого, не буду зараз тут розповідати вам. І куплю собі тканину на спідницю. На цьому все. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в новому відео.